Вітаю! Поразка козацьких повстань наприкінці шістнадцятого – першій половині сімнадцятого століття, а також прийняття у Польщі ординації війська Запорізького обмежили козацькі права. До того ж обмеження доповнювалися визисками українського населення у соціально-релігійному плані. І всі ці гноблення призвели до нового всенародного повстання на теренах сучасної України. А привід до цього повстання був досить цікавим. Тож сьогодні поговоримо про повстання, його хід та цікаві події. Більшості з вас причини національно-визвольної війни або національно-визвольних змагань, як зараз в історіографії називають цей період, відомі ще з шкільної програми. Проте шкільна програма мало згадує про привід цих подій. Наголошую, що привід – це основна подія, після якої сталося повстання. Приводом до початку повстання, що переросло в національно-визвольну війну, стала особиста кривда, заподіяна Хмельницькому чигиринським підстаростою Даніелем Чаплинським. Зі своїми слугами він пограбував та зруйнував родинний хутір Суботів, захопив його дружину та жорстоко побив малолітнього сина. Звернення Богдана Хмельницького до суду і навіть до короля з вимогами покарати нападників не мали результатів. Не знайшовши справедливості, він приєднується до козацької старшини, яка таємно обговорювала план збройного повстання проти польської влади в Україні. Протягом вересня він розробив план виступу проти Речі Посполитої. Повстання вирішили розпочати в листопаді тисяча шістсот сорок восьмого року захопленням Трахтемирова. Домовилися також направити послів до кримського хана і турецького султана, щоб заручитися їх підтримкою. Однак плани повстання було видано полякам. Богдана Хмельницького схопили та кинули до в'язниці. Однак звідти він утік завдяки чигиринському полковнику Станіславу Кричевському. Разом з ним і його прибічниками козаки рушили на Запоріжжя. Біля Запорізької січі вони розбили табір. У січні тисяча шістсот сорок восьмого року Богдан Хмельницький оголосив козакам на Запоріжжі про свої плани. Вони його підтримали, більш того, до повстання приєдналися й реєстрові козаки. І саме з цього часу ми говоримо про початок національно-визвольних змагань. Невдовзі відбулася козацька рада, на якій Богдана Хмельницького було обрано гетьманом війська Запорізького. Водночас посольство гетьмана в березні тисяча шістсот сорок восьмого року уклало договір про воєнно-політичний союз із кримським ханом Ісламом Гіреєм третім. Відповідно до нього на допомогу козакам хан надіслав шість тисяч татарських кіннотників. Проти них виступило польське військо, очолюване коронним гетьманом Миколою Потоцьким. За історичними даними, Богдан Хмельницький зібрав на той час достатні для військової кампанії сили. вісім тисяч козаків і двадцять тисяч ординців, татар і ногайців під командуванням перекопського мурзи Тугай-бея.
дев'ятнадцятого квітня тисяча шістсот сорок восьмого року повстанці та загін татар атакували шляхетське військо в урочищі Жовті Води. Польському війську зовні ніхто не допомагав, але до військ Богдана Хмельницького приєдналися ще й реєстрові козаки. Вирішальна битва відбулася п'ятого-шостого травня та завершилась повним розгромом польських військ. Після розгрому під Жовтими Водами двадцятитисячне польське військо під командуванням коронного гетьмана Потоцького та польного гетьмана Калиновського відступило до Корсуня і стало там укріпленим табором. чотирнадцятого травня до міста наблизилися війська Богдана Хмельницького та почали вдавати підготовку до облоги польського табора. Саме ці події змусили поляків відступити шістнадцятого травня до Богуслава, але там польський табір вже чекав шеститисячний загон Максима Кривоноса. Там війська Богдана Хмельницького з цим шеститисячним загоном Максима Кривоноса розбили поляків вщент. Перемога на Жовтих Водах і під Корсунем стали сигналом до повстань по всій Україні і визвольного походу української армії на захід. Шляхта покидала маєтки на українських землях, відбувалося масове показачення населення. За свідченнями літопису Самовидця, усе, що живо, поднялося в козацтво. Була відновлена українська держава Гетьманщина. одинадцятого-тринадцятого вересня тисяча шістсот сорок восьмого року союзне козацько-татарське військо на чолі з Богданом Хмельницьким зійшлося з польською армією неподалік містечка Пилявці поблизу сучасного Старокостянтинова. Центральним пунктом битви була гребля через річку. Під час битви гребля декілька разів переходила із рук в руки, та втримати її польські війська не змогли. Та вирішили тікати з поля бою. Пилявецька битва завершилася для польської армії ганебною поразкою. І вже двадцять шостого вересня тисяча шістсот сорок восьмого року війська Богдана Хмельницького взяли в облогу Львів. шостого жовтня Високий замок захопили загони Максима Кривоноса. І в цей час влада Львова подумала про переговори з козаками. Гетьман вимагав від польського командування та міської влади капітулювати і видати козакам їхніх запеклих ворогів – Ярему Вишневецького, Олександра Канцепольського та інших. Проте, дізнавшись, що ті таємно втекли до Замостя, наказав припинити облогу і, дочекавшись викупу для сплати ординцям, рушив на Замостя та оточив фортецю. Незабаром Хмельницький отримав викуп і чотирнадцятого листопада зняв облогу Замостя. Припинення бойових дій у цей час пояснюється швидким настанням зими, браком озброєння, поверненням на зимівлю до Кримського ханства кримських татар, а також епідемією чуми.
До того ж, Богдан Хмельницький у цей час підійшов до коронних польських земель, і для того, щоб продовжувати повстання, треба було форсувати Віслу. Зваживши все, Богдан Хмельницький погодився з рішеннями ради і настроями старшини та уклав перемир'я з новообраним польським королем Яном Другим Казимиром. Однак, укладаючи мир під Замостям, гетьман не збирався припиняти збройну боротьбу. Він планував навесні тисяча шістсот сорок дев'ятого року знову зібрати військо, покликати татар на допомогу і поновити воєнні дії. двадцять третього грудня тисяча шістсот сорок восьмого року Богдан Хмельницький урочисто в'їхав до Києва. Назустріч українським полкам вийшли єрусалимський патріарх Паїсій, який перебував тоді в Києві, і київський митрополит Сільвестр Косів. На початку тисяча шістсот сорок дев'ятого року Богдан Хмельницький оприлюднив свої наміри щодо війни проти Речі Посполитої. Це сталося в лютому під час переговорів у Переяславі з королівським посольством. У відповідь на умови перемир'я, запропоновані польськими послами, гетьман сформулював остаточну мету війни. Хмельницький мав за мету створити сильну соборну українську державу, проголошуючи її спадкоємицею Київської держави. Але що ж завадило планам гетьмана? Які події відбувалися у нас далі? Про це поговоримо у другій частині відео. До зустрічі!